Міністр оборони Резніков говорив про е, широкомасштабний наступ повторний, який має статися двадцять третього або двадцять четвертого лютого. А ось ви у своїх соцмедіа говорите, що наступ вже почався. Як це виглядає? Вони що, лізуть з усіх дірок, їх стало просто кількісно більше, вони використовують вогняний вал.
Якщо говорити про наступ, він інтенсивно почався, зокрема, збільшенням інтенсивності на Сході, на Бахмутському, на Вугледарському напрямках. Ми повинні розуміти, знову ж таки, що є, умовно кажучи, напрямок пріоритетний, де ворог сконцентрував основні сили, а є відволікаючі напрямки, де сил менше, і ворог може нав'язати там, можемо сказати, боротьбу, щоб відволікати наші сили, але загрози повноцінного прориву і закріплення якогось там, ну, вона досить низька. Це Запорізький південь і, знову ж таки, північ досі залишається загадкою. Відповідно, буде не зовсім правильно говорити, що ворог дійсно зможе рівноцінно наступати на всіх напрямках. От, але я розумію, чому пан Резніков попереджає, так, чому, мовно кажучи, дуже різні прогнози дає і Данілов, Резніков і, і знову ж таки ГУР говорить, що основний удар на Сході буде саме. Я тут схиляюсь повністю і до думки ГУР. Вони тут дають, як на мене, найбільш е, конкретний прогноз і, відповідно, від реалій відштовхуючись. Влада робить максимально різні прогнози, щоб не було, ну це політичні більше прогнози, щоб не було так, як було в лютому дві тисячі двадцять другого року, щоб ніхто більше не сказав, що не попереджали. З усіх дірок, ну це великий страх людей, пам'ятаючи про лютий двадцять другого року, але потрібно теж розуміти, що система оборони і структура оборони, в тому числі на кордоні, з тих пір вона змінилася, і е, танкові колони, колони бронетехніки на марші крізь кордон прориватися спокійно йти по трасах більше не зможуть. Ну, це неможливо в принципі, через мінування, через фортифікаційні споруди, через готовність оборони. Відповідно, з усіх дірок лізти, це зараз виглядає нереалістично. От. Основний удар зараз на сході, о, Харківський напрямок, це Куп'янськ. Там теж починаються певні накопичення дій ворога, обстріли і певна активізація. Зокрема, активізація, можливо, по Лиманському напрямку. І задача тут доволі проста у ворога, вона не змінилася з літа. Вони хочуть з півночі крізь Лиман, Ізюм пройти, як вони мріють про це, і тиснути на Слов'яно-Краматорську, Слов'янськ-Краматорську агломерацію з півночі. І, знову ж таки, Бахмутський напрямок, вихід на Слов'янську трасу, тиснути е- східніше на цю агломерацію. Я впевнений, що наше командування все прекрасно розуміє, тому ворог всюди, де намагається діяти, ну, йти на штурм, вони отримують по зубах. Відповідно, велике угруповання на сході сконцентроване. Цілком можливо, що будуть якісь просування там на кілометри, але це не означає, що вони здобудуть там успіх. Це не означає, що вони вийдуть на кордони Донецької і Луганської областей. А ключова задача – нанести їм не, неповоротні втрати, позбавити їх наступального потенціалу, як говорив президент Зеленський, що після того, як відіб'ємо їх наступ, почнеться наш великий контрнаступ. Схильний повністю і бачу, і розумію, що це цілком реально.
Нерідко в телеграм-каналах пишуть, що росіяни використовують такі підлі прийоми під час наступу, вони переодягаються в українську форму військову. Чи є це насправді проблемою, як протистояти і взагалі чи можна в близькому бою розпізнати, хто є хто?
<clears throat> Все залежить від зв'язку. Відповідно, від вмінь е, працювати, ну, зі зв'язком банально, да, від можливості виходити на зв'язок е, в тих чи інших локаціях. Велику допомогу тут, звісно, старлінки. Е, те, що нас не тільки завдяки ним вони дають зв'язок, а сама технологічність нашої армії – це і комплекси і Дельта, і Крапива, і те, що ми використовуємо фактично. Ми робимо це в діджиталі, те, що вони роблять на паперових картах. Це дає можливості, знову ж таки, оберігатися від таких, таких уловок. Да? Але, звісно, в Бахмуті, в районі Кремінної були сигнали, що дещо це, ну, на деяких позиціях це може стати проблемою, суто людський фактор. Тут багато що залежить від конкретної людини. Важливо сигналізувати, що є такі, умовно кажучи, ймовірність використання української форми, важливі розпізнавальні знаки наші, важливе сигналізування, щоб кожен, кожна людина на позиції знала, що е, цілком можливо, що хтось в українській формі буде рухатись в тому чи іншому напрямку. Раз вони це роблять, вони, звісно, вони розуміють, що це може їм допомогти десь когось перехитрити. Але і наші теж розуміють, розуміють, що такі випадки трапляються. О, це, звісно, проблема, але не настільки глобальна.
Мгм. Ось наші військові беруть в полон росіян і натрапляють на тіла загиблих. От за вашими відчуттями, все-таки зараз на Донбаському напрямку зберігається більше вагнерівців, чи вже наші їх трохи накришили і Росія докидає туди свої регулярні війська?
<clears throat> Стосовно е, Донбасу, е, регулярні війська там присутні, але основу штурмових дій складають Вагнер, оскільки тут же політична історія. Для Пригожина успіх на Донбасі – це запорука його політичної, політичної впливу, політичної кар'єри в Р Ф. Він намагається всіляко не пустити Міноборони, не пустити Герасимова в тому числі, до Бахмута і загалом до операцій, які відбуваються там. Звісно, що втрати у Вагнера великі, але вони ще не вичерпали свій ресурс. І дуже часто бувало таке, що артилерія регулярної армії Р Ф не підтримує вагнерівців у певних операціях, про що вони самі говорили. О, тому, на щастя, оці політичні їхні розбірки, вони дещо в певній мірі можуть і допомагати в обороні там.